Добрались на силочку руки до Арпала, бо як не на роботі, то дощ йде, то ще щось. Зараз буду пробувати його зібрати. Якщо якісь будуть нюанси, буду розказувати, показувати. Інструкцію прочитав. Що йде в комплекті, дивіться. Це во, я так поняв, о, масловідсмоктувач написано. Ну, це для того, щоб масло міняти, я так зрозумів. Масло треба міняти через 20 годин, я так поняв, це обкатка 20 годин. Далі поміняти і далі через 100 годин міняти. Інструкцію почитав, в комплекті в нас ще ось ключики є і такий ой трубчастий, чи як він правильно називається, і накидний. Є масло, щоб залити ось в комплекті, в інструкції ніби більш-менш все розжовано для таких чайників, як я. Перше, що треба зробити, це оцей бункер поставити так, як треба, у правильне положення. Тоді що? Залити в мотор масло, залити бензин в бачок і пробувати поцати, попробувати, чи воно заведеться. Коротше, зараз буду пробувати. Ключики, звісно, є. Я, напевно, цього з набору, мені кажеться, тріщоткою удобніше буде крутити. Ось. Що я зря цей наборчик купив, зараз буду пробувати крутити. Так що пробуємо. Зняв кожуха, знімається все дуже скоро, ніби непогано. Такі во болти, твердість 8,8, непогано, бо в мотоблоці якісь пластилінові вони це ніби непогані. Бо обично 5,8 стандартні якісь паршиві йдуть. Отако воно тут виглядає, зуби. Йорзати не буду, щоб мені не відгризло руку. Пробував крутити, не прокручується. Тут дивився інструкцію. Тут, коротше, є така муфта, захист. Якщо щось здорове сюди втаскається більше, чим воно може потягнути, то ці ножі прокручуються, щоб нічого не поламалося. Тоді тут є така муфта. Ну, я сподіваюся, що я туди найближчим часом не буду лізти, але всяке може бути. Вісім болтів і шестерня віджимається. Получається, ці ножі ставляться на місце і потім зажимаються. Ну, це свого роду захист, якщо щось сухе, якесь тверде закинете, грубше, чим він може прокрутити, щоб воно не вломалося, а на цій муфті прокручується. Точно, як воно там влаштовано, я ще не знаю. Ну, ось написано. Це що? Сире 60, сухе 50, сухе тверде 40. Ну, якщо ви сухе тверде 60 забабахаєте сюди, і воно не зможе його з'їсти, то воно прокрутиться і не поламається. Коротше так. Ну, зроблено воно більш-менш, ну як більш-менш, воно удобно зроблено, тому що на мотоблоці буває дуже тяжко підлізти. Тут ось тріщоточкою цевою кручу, скрізь залазив таким ось свічним ключом, все нормально. Збираю далі. Ще лишилося ось дві такі запчастини, я так поняв, це суто транспортировочні, тому що, щоб чіпити оцю здорову шкаралупу, то їх треба зняти. Зараз чіпляю шкаралупу цю, покажу, як воно виглядає. Отже, по зборці, дивіться, нюансів ніяких в принципі не було. Що я тільки хочу сказати. Мені, знаєте, що понравилося? Що воно дуже класно зроблено з розумом. Ось, бачите, виходить, сіра цього железяча, це від бункера. Червоне — це отут прикручене оцього бляшанка.
І отут, щоб попасти в оці шість отворів, тут не треба скакати, цілитись і так далі. То, що в мене мотоблок є, то там буває фрезу, щоб поставити, нервів не вистачає, не можеш попасти. А тут, виходить, сіра оця пластина стає на оці червоні, дивіться, з цієї сторони і з цієї сторони. І все, зашибісь. Тут воно вверху, виходить, вверх зайшло, і ви вже тут воно тримається, і тут тримається. І ви просто взяли болти і закрутили, без всяких танців з бубном. Це взагалі мені понравилось, що воно продумано. Бо в мотоблоці китайози так падли роблять, що там, ну, на перших порах тяжко, там я вже привик більш-менш. І то, там треба одною ногою тримаєш, другою рукою попадаєш, третьою рукою чухаєшся. Тут це зроблено реально з розумом. Можете вірити, можете ні, ну тут видно, бачите? Сіра пластина спирається на оце червоне, тут зафіксовано і все, шість болтів прикрутили, плюс ще. Дивіться, місця реально, а ну, попадай. По крайній мірі, на цю тріщотку, не можеш застромити лівою рукою, на тріщотку, бачите, з такою головкою без проблем хватає. Цією тріщоткою я все зібрав. Бо буває так зроблять, що як хочеш, так підлізь, це теж за мотоблок. Там є таке місце, що туди ніякий ключ не влазить, а головки грубі туди. Тут, ну, реально з розумом це зроблено. Це мені понравилось. Так що бункер вчепив. Зараз будемо пробувати заводити. Перед заведенням ось є інструкція. Зараз буду читати інструкцію і дивитися, що до чого і як. Поки ніби зібрав, оце отакий його робочий вигляд. Бо то в транспортировочному було, оце в робочому. Наверно, вже цей. Заведення буде в слідуючому відосі, щоб не розтягувати хронометраж, бо народ його не додивляється. Кому цікаво, маєш питання, ось о. Пишіть, звертайтеся, купляйте арпали. Пробую зараз завести. О, бензу треба знайти. О, заведу, якщо ще в мене бензин десь півторашці є. Бо якщо немає, то буде біда. Прийдеться їхати купляти. Все, кому цікаво, чи заведу я його, клацайте наступний відос.